Поехали. Так, будем пробовать снимать и ехать. Ага. Нейтралку треба дать. Так. Робимо тест-драйв, плуг з валом. Удлинять будемо трубу, бо нижній каток не достає землі. Ну так, приїхали тренуватися поки. Але каток нам сподобався, дуже гарно рівняє. Трактор і плуг на продаж, каток на продаж. Трактор у нас 13 тисяч доларів з куном. Ну, таким стареньким, примітивним, але є. Плуг Kverneland.
3 на 40. Трактор по рокам старенький, але повний оригінал. Зі шведської десь кінної ферми. Да, задній вал роботу не робить. Ну нічого, удліним. Як він тільки в голландця робив, того що вал з Голландії приїхав. Як він робив голландця? На рахунок марок плугів. Поляки люблять більше плуги скандинавські. Overum, Fiskars, Kverneland. На Lemken вони на перше місце ніколи не ставили. У нас же ж, мабуть, один в селі купив Lemken і давай всі Lemken. Да. Удлиним трубку заднього. Опустився кун. Тур по-польськи. Зараз Вітя крани відкрутив. Підніме. Десь, значить, чуть травить. Оп. Хорош, Віть. Закручує. Десь, наверное, чуть-чуть травить все-таки, да, що він сів? Ну, трошки плуг почистився. Зараз глянемо з того боку. Ну, ще не до кінця, але вже. Не підняв він. О, підняв. Все, поїхав. Ну, кажу, у нас практики немає. Це аби там кожен день їздив, горав. До кожної техніки привикнути треба. Приїхали додому. Будемо заїжджати. Покажу, поки ще видно стан робочих органів.
Ну і ще раз по цінам. Тракторець у нас цей зі Швеції 13 тисяч доларів. Плуг Kverneland 3 на 40 захват 2700 доларів. І кому сподобався цей вал із цим кріпленням до Kverneland 600 доларів. Тут ми переваримо тільки, щоб опускався в нас задній валок, тому що ми викрутили його на макс. От, і він не доставав землі. Цим ми займемося. Ну, таке, кого цікавить, дзвоніть. Всім гарного дня, щасливо.